Отже, через знеструмлення електромереж є перебої в роботі залізниці, зокрема в Харківській та Донецькій областях. Про ситуацію на залізничних коліях розпитаємо у нашого кореспондента Дмитра Дідора. Він перебуває на столичному вокзалі. Є зв'язок з Дмитром у нас? Дмитре, вітаю тебе. Розповідай, будь ласка, що відомо станом на зараз.
Вітаю. Вітаю, Анжеліко. Так, вітаю, Анжеліко, вітаю усіх глядачів телеканалу «Еспресо». Отже, зараз по усій Україні триває повітряна тривога. В Білорусі знову повзлітали міги, і усі пасажири української залізниці спускаються і переходять і саджаються на потяги через підземні переходи. Що відбувається на залізничних коліях по усій країні, ми розпитаємо Олександра Шевченка, речника пасажирського напрямку. Пане Олександре, я вас вітаю. Розкажіть, будь ласка, які затримки зараз є по країні, скільки потягів йдуть за графіком, а скільки запізнюються?
Наразі у нас 29 поїздів у дорозі, з них затримується 5. Але, в принципі, всі ці затримки під контролем. Як ми вже повідомляли, на Харківщині та Донеччині найбільші проблеми в плані знеструмлення. Там ми зараз підхопили резервними тепловозами наші поїзди. Зокрема, поїзд на Краматорськ ми, навпаки, ми його навіть замінили, ми пересадили пасажирів з Інтерсіті, який під електротягою, як відомо, пересадили пасажирів в потяг далекого сполучення, який під резервним тепловозом. Так ми гарантовано їх довеземо спокійно в теплому спальному вагоні. Люди доїдуть до свого місця призначення, і це стосується абсолютно всіх поїздів залізниці.
Окрім Харківщини і Донеччини, є якісь інші регіони, в яких є знеструмлення і потяги, з яких запізнюються, наприклад, до столиці або до інших регіонів України?
Знеструмлення є по всій країні, але на залізницю це мало впливає наразі, тому що, ну, по-перше, у нас є резервні тепловози, які швидко в усіх резервних точках підхоплюють ці поїзди. По-друге, залізниця відноситься до першої лінії постачання струму, відтак у нас тільки в критичних випадках відключається електроенергія. Наразі таких пошкоджень прям серйозних їх не зафіксовано, відтак ми продовжуємо рух, який продовжували. Єдине, що можна відзначити, це поїзд Відень-Київ, який спізнюється зараз на Київ, але тут насправді вини, скажімо так, всередині України немає. Це аварія в Угорщині, яка просто спричинила спізнення цих поїздів, тому тут ніяких коментарів.
Який орієнтовний час затримки потягів, які зараз у дорозі?
Зараз затримується, ну, як я вже сказав, Краматорський поїзд, який доїжджає до Краматорська, він затримується на годину 20, і Віденський поїзд, який з Відня до Києва прямує разом з ужгородськими вагонами, він затримується на годину 10. А решта затримок, вона в межах, ще три поїзда в межах півгодини.
А решта планує приїхати до місця призначення графіку.
Зараз от ми бачимо, ми знаходимося у переході, у підземному переході на залізниці. Розкажіть, тут доволі прохолодно, як на мене, що можна отримати, наприклад, чи піклується залізниця, наприклад, про пасажирів, і, наприклад, якщо ми не встигли взяти квиток, чи можна його буде придбати десь у вагоні, наприклад?
Почну з першого. Зараз на всіх вокзалах Укрзалізниці розгорнуті пункти обігріву. На найбільших вокзалах країни є цілі фортеці незламності, як ми їх називаємо, там, де є безкоштовний чай, де є безкоштовна їжа, де є можливість підзарядитися, є зв'язок і так далі. Безпосередньо в Києві, окрім фортеці незламності, яка знаходиться трошки наверху, ну, під час повітряної тривоги ми туди потрапити не можемо, є підземні переходи, в яких продовжується посадка і висадка з поїздів, тому що всі наші поїзди, вони відправляються за графіком. Тут у залізниці нічого не спиняється. Відтак, люди, які знаходяться в підземних переходах і очікують на свій поїзд, ми зараз винесли всі зарядні пристрої, всі розетки, які необхідні людям для підзарядки сюди. Також тут розливається гарячий чай, тобто, в принципі, люди можуть тут і підзарядитися, і обігрітися. Це стосується всіх вокзалів з підземними переходами. Ну, а також ті вокзали, де немає підземних переходів, там ми можемо видавати цей чай з собою, це теж не є для нас проблема.
Дякуємо. Це був Олександр Шевченко, речник пасажирського напряму української залізниці. І ось така ситуація на вокзалах країни, взагалі на залізничних коліях. Отже, маємо інформацію, що деякі потяги затримуються у певних межах від півгодини до години 30.